До речі, цього року такі путівки стали ще дешевшими. Скільки ж тепер коштує санаторно-курортне лікування?
Минулих років люди сплачували 30% ціни путівки, а от 2013-го сума стала меншою. Відтепер застрахована особа платить лише 20% від вартості санаторно-курортних послуг. Розмір доплати змінився і на путівки для дітей у супроводі дорослого. Якщо раніше доплата за таку путівку складала 15%, то з 2013 року вже тільки 10%. Якщо до здравниці їдуть двоє дітей у супроводі дорослого, то лікування взагалі є безплатним. Усі витрати сплачує Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Зміни відбулися і у самих здравницях. Тут побільшало сучасного медичного обладнання та нових методів лікування.
Ну, я, во-первых, должен сказать очень добрые и хорошие слова. Вот сейчас руководству фонда вовремя состоялся тендер по закупке путевок. То есть мы реально подпишем договора к концу декабря, и больные поедут в январе месяце по всей Украине, во все здравницы.
Тож, якщо ви офіційно працевлаштовані і ваш роботодавець сплачує єдиний соціальний внесок, сміливо звертайтеся за путівкою до комісії із соціального страхування за місцем роботи. І не сумнівайтеся, ваше лікування стане не тільки корисним, а ще й заощадливим.